Доброго ранку та благословенного від Бога гарного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І маю чудову нагоду об'єднатися з вами у подяках Богові за новий день життя і особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Хоча земля спотворена гріхом і проклята за гріх людини, все рівно є місця, де видно святість і славу Божу, велич Його творіння. І пророк Ісая зрозумів це, і послухайте, як він висловився, ми читаємо в 6 розділі, в 3 вірші. «Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його». Не тільки Едемський сад, а й уся земля, що вийшла з рук Творця, була надзвичайно гарною. Жодна пляма гріха, жодна тінь смерті не спотворювала прекрасного творіння. Велич Божа вкрила небо, і слави Його стала повна земля. Разом співали всі зорі поранні, та радісний окрик здіймали всі Божі сини. Земля була гідною емблемою того, хто многомилостивий та правдивий, гідним предметом вивчення для тих, котрі були створені за його образом. Едемський сад був образом того, чим, згідно з бажанням Бога, мали стати вся земля. Його намір полягав у тому, щоб людська сім'я, зростаючи чисельно, засновувала інші оселі та школи за даним їм Богом зразком. Отже, із плином часу уся земля могла б наповнитися оселями та школами, де б вивчали слова і діла Божі, і де учні могли б дедалі повніше відображати світло пізнання Його слави упродовж нескінченних віків. Коли Адам вийшов із рук Творця, його фізична, розумова і духовна природа носили подобу його митця. Бог на свій образ людину створив. Його намір був такий, що довше жила людина, то повніше вона розкривала цей образ, то повніше відображала славу Творця. Усі ті здібності мали здатність розвиватися. Їхня спроможність та сила повинні були постійно зростати. Широкою була сфера, запропонована для їхнього застосування. Чудовим було поле, відкрите їм для дослідження таємниці видимого Всесвіту, чуда того, який має безвадне знання, заохочували людину до дослідження.
Спілкування з її Творцем віч-навіч, від серця до серця, було її високим привілеєм. Якби вона залишилася вірною Богові, усе це належало б їй навіки. Упродовж вічності людина продовжувала б здобувати нові скарби знання, відкривати свіжі джерела щастя, отримувати дедалі ясніше розуміння мудрості, сили й любові Бога. Усе більше і більш повно вона відповідала б меті свого створення та відображала б славу Творця. Людина, друзі дорогі, створена для Божої слави. І тому Господь дає нам чудову пораду. У першому посланні до Коринтян, 10 розділі, 31 вірш ми читаємо. Отже, коли їсте, коли п'єте, чи щось інше робите, усе робіть на славу Божу. Бог створив людину для своєї слави, щоби, здолавши труднощі випробування, людська родина могла воз'єднатися з небесною сім'єю. Божий намір полягав у тому, щоби знову заселити небеса людською сім'єю, якщо люди проявлять послух кожному його слову. Адам мав пройти перевірку, щоби з'ясувалося, чи буде він слухняний, як вірні ангели, чи виявить непокору. Витримавши випробування, Адам навчив би своїх дітей тільки вірності. Його розум і думки були б подібні до розуму й думок Бога. Бог створив Адама за своєю подобою, чистим і праведним. У першому Адамові не було згубної схильності до зла. Адам був так само бездоганний, як ангели перед Божим престолом. Для нас це незрозуміло. Але багато з того, що ми зараз не можемо зрозуміти, стане ясним, коли ми побачимо і пізнаємо все з погляду небес, з погляду Бога і небожителів, які спостерігають за нами. Про святих мужів давнини написано, що Бог не соромився називати себе їхнім Богом. Це пояснюється тим, що вони не прагнули до накопичення земного майна, не шукали щастя у світських планах або досягненнях, але все покладали на вівтар Бога і так розпоряджалися своїм статком, аби будувати Його царство. Вони жили виключно для Божої слави і говорили про себе, що вони чужинці і приходьки на землі та прагнуть до кращого, тобто до небесної вітчизни. Їхнє життя свідчило про їхню віру.
Бог міг довірити їм свою істину і надати їм право сповіщати світові Його волю. Та як ті, котрі називають себе Божим народом, бережуть сьогодні честь Його імені, на підставі чого світ може дійти висновку, що вони особливий народ? Чим вони доводять своє небесне громадянство? Простота і невибагливість мають відрізняти оселі і одяг усіх, хто вірить у урочисті істини для теперішнього часу. Наш одяг, наші розмови, наші будинки повинні свідчити про те, що ми присвятили себе Богу. Яка сила буде супроводжувати братів, які в такий спосіб доводять, що вони усе віддали для Христа і готові віддати своє життя? Давайте ми помолимось про це, що ми були в числі таких людей, які готові пожертвувати всім заради Христа. Вічно живий, святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько. Через ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми приходимо у ці хвилини до Тебе і щиро дякуємо Тобі за те, що Ти продовжив наш вік, що Ти відкриваєш нам наш справжній стан, якими ми є насправді, і що Ти бажаєш удосконалити нас, Ти хочеш, щоб ми були гідні до Твого Царства. Ми дякуємо Тобі за це, Господи, за всі обітниці, які Ти залишив для нас, ми дякуємо Тобі. Більше того, за жертву Ісуса Христа, який помер, віддавши своє життя, щоб ми могли повернутися у втрачений рай. Господи, схиляючись перед Тобою, просимо, прощай нам за кожну мить, де ми не представили Тебе як живого Бога, де не віддали подяку, честь, поклін Тобі, як Творцю і Відкупителю. Прощай нам, Господи, і у милості своїй благослови нас. Сьогодні перед нами день, ми хочемо, щоб Ти нас благословив у цей день, наші сім'ї, родини, наших рідних і близьких, наших дітей, Господи, поблагослови. Ми дуже хочемо бути світлом, живим свідченням у цьому світі. Допоможи нам у цьому, Господи. Ми в руки Твої віддаємо свій край і хочемо миру і безпеки. В руки Твої віддаємо нашу країну і просимо миру. А за все, що Ти дарував і посилав, ми щиро вдячні Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Все, що робите, Усе, що говорите, усе, що їсте чи п'єте, так як ми читали із послання апостола Павла до Коринтян, усе робіть на славу Божу. Це не просто, друзі дорогі. Чим прославляється ім'я Боже, ми можемо і не знати. Для того Бог залишив для нас своє слово. І розумні люди, вони починають свій день правильно. Вони зранку відкривають цю святу книгу і досліджують, а в чому можна проявити подяку, чим прославити Небесного Отця. Тому, мої дорогі, нехай сьогодні книга ця не відходить від ваших уст. Нехай цей дороговказ веде вас до вічного життя, щоби через моє і ваше життя був прославлений і звеличений Господь тут, а коли щоб ми могли прославляти Його і у вічності. Будьте благословені Господом. До побачення.